Скільки людей у світі живе, скільки щодня в тиші вмирає, мільярди маршрутів, зупинка одна. Небо дарує, смерть забирає. Хто ще в минуле вдивляється враз, інший майбутнє леліє у мріях. Хто ще радіє, що має свій час, а інший без вибору згасає в надіях. Все, що важливе було, стає дріб'язковим. Чи був ти герой, чи просто ніхто. Земля пригорне і стане всім, що буде, що є і що було давно.